Відео із соцмереж, як три жінки ловлять гусака в яхт-клубі Дніпра, викликало реакцію серед глядачів. У коментарях, зокрема, засудили жорстоке поводження з тваринами.
Бідний птах, такий стрес. Сподіваюсь, хоча б повернули додому і дали смаколик. Таким людям треба заборонити будь-які контакти з тваринами та птахами.
Ви експлуатуєте тварин заради розваги. Це огидно.
Знущатися над птахом заради декількох некрасивих фото – це, звичайно, сильно.
Зооволонтерка та орнітологиня Яна Русіна каже, була шокована, коли побачила це відео. Пояснює, гусаки не стресостійкі птахи, тому будь-які переміщення варто робити тільки якщо вони травмовані і потребують лікування.
І коли я додивилась відео до середини, я вже побачила, що птах увійшов у стан танатозу. Це вимикається нервова система повністю, і таке оціпеніння йде. Тобто там, де вони ось погладити, пофоткатись, там, де тварина начебто спокійно себе веде, це вже грань смерті.
Додає, навіть якщо птаха повернули до зграї, реакція на стрес може проявитися за декілька днів.
Зграя намагалась розбігтися, але все ж таки одну схопили і схопили за шию, досить таки жорстоко. У гусей дуже тендітна шия, тендітні хребці, там дуже багато судин йде, там трахея йде, і з часом, навіть не день в день, може піти запалення, і птах може перестати ковтати.
У коментарях до відео авторка відповіла, що керівництво яхт-клубу було в курсі і дало згоду на використання гусака для фотосесії, а ще додала.
У нашому випадку тварина перебувала в безпечних умовах, не зазнала насильства чи страждань. Фотосесія проводилася з дотриманням усіх правил безпеки для тварини та законодавства.
Суспільне завітало до яхт-клубу, щоб дізнатися долю птаха. Працівники зони дозвілля не на камеру повідомили, про цю ситуацію не знають. Натомість один із представників яхт-клубу відмовився від коментарів на камеру, але в месенджері відповів.
Гусака брали з дозволу клубу для фотосесії, потім із вдячністю повернули назад. Він перебуває на вільних просторах нашого клубу.
Адвокат Роман Ухов каже, якщо було б звернення до поліції із заявою, жінкам, які ловили гуся, могла б загрожувати кримінальна відповідальність за статтею 89 – жорстоке поводження з тваринами.
Вони можуть нести відповідальність у вигляді штрафу до 8500 гривень або адміністративний арешт до 15 діб.
У яхт-клубі також повідомили, нині з гусаком все добре, він живий та здоровий. Авторка відео натомість виклала новий ролик, де вона відвідала птаха та продемонструвала, як він гуляє серед інших птахів. Антон Сіренко, Поліна Паламарчук, Даниїл Ніколаєнко та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.